Слово – це будинок номер 9 на вулиці Культури у Харкові. Якщо подивитися на нього згори, то він нагадує, та власне він відтворює форму української літери «С», звук «С». Але нагору, так щоб подивитися на нього згори, вилізе не кожна і не кожен. От знайти там меморіальну дошку з іменами і прізвищами десятків українських письменниць і письменників і тих, хто був їхніми родичами, можна. Щоправда, її час від часу зривали, розбивали, але вона знову там. Наприкінці 1920-х років українські літератори зробили кооператив і побудували оцей будинок «Слово». Коли заходиш у подвір'я, якщо ти знаєш їхні імена і прізвища, ти можеш уявити, як вони збиралися там увечері. І, до речі, грали навіть у доміно. Ну, бувають такі розваги у майстрів слова. Але щоразу або через якийсь проміжок часу збиралися вже не ті. Тому що декого з них забирали, декого з них вбивали, декого неправомірно судили, і вони гинули потім. Звідти і імена на меморіальній дошці не просто жили і творили у слові, а гинули за слово. Гинули за думку, яку те слово висловлювало. Тавтологія, скажете? Та ні. Слово висловлює, слово надихає, слово ранить і слово вбиває. Іноді воно вбиває тих, хто його творить, руками тих, кому це слово не до вподоби. Ми знаємо, що і в нинішній Україні таке буває. Ми знаємо, якщо зробити узагальнення, що проти України ведуть війну за те, щоб знищити нашу думку, наше слово, нашу свободу. А ми стоїмо, і ми знаходимо підтримку в слові, котре промовляємо одне до одного, одна до одної, один до одної і одна до одного. Ми всі маємо слово, як захист, як надію, пам'ять, життя, ганьба, слава, витримка. Слово має ціну.